Справжня фортеця Донеччини. У Києві відкрилася виставка «Бахмут. Обличчя геноциду», яка проводить паралелі між окупацією нацистами під час Другої світової та знищенням міста під час повномасштабного російського вторгнення. Як відомо, за 80 років Бахмут став місцем двох геноцидів. Під час Другої світової тут масово знищували цивільне населення, а зараз у місті майже не залишилося мешканців та немає умов для життя. Організатори виставки називають сучасний російський режим тоталітарним нацистським.
Наша мета цієї виставки була в тому, що, по-перше, показати, що не тільки були трагедії в Бабиному Яру, а такі трагедії, як Бабин Яр, були більше, ніж 2000 місць в Україні. І ми повинні знати всю ту історію, контекст тих історій і, відповідно, наслідки.
На виставці в двох експозиціях представлені спогади свідків подій Другої світової війни та архіви Бахмутського краєзнавчого музею, відео та арт-інсталяції, документальні фото та роботи художника з Німеччини Клеменса фон Ведемеєра.
Це і біль, це неймовірні переживання, сум, тому що кожен із нас має втрати в сьогоднішній війні. Кожен із нас в нашому поколінні мав ті наслідки тоталітарної системи, яка була в Україні. Україна була завжди в конфлікті і завжди в війні. Але у нас є надії і розуміння, хто ми, і що ми не погоджуємось, ми виборюємо свою свободу, і у нас буде 100% перемога.
Представлені на виставці роботи українського фотографа-документаліста Георгія Іванченка, який розповідає про користь подібних заходів.
Я подорожував з підвала в підвал, жив як із цивільними людьми, так і з ДСНСниками, медиками і волонтерами. І я думаю, що такі проекти і такі фізичні виставки зараз через це і важливі, тому що інформаційне середовище досить перенасичене і легко його наповнювати. І людям набагато легше відкрити телефон, знайти щось і подивитися. А от саме таке, коли сюди приходять, коли тут спілкуються, коли про це розповідають, коли це показують, це є важливим з усіх точок зору.
Зараз Україна ретельно документує докази злочинів росіян, а культурний фронт активно працює, щоб про звірства окупаційних режимів дізнався увесь світ, запевняє виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. Тематичну виставку, що розповідає про минулий та сучасний геноцид, показуватимуть весь серпень у виставковому центрі «Жива пам'ять».